Вчителі, шановні гості! Ми раді вітати вас на гостинному та затишному подвір'ї Миколаївського ліцею номер двадцять два.
У нас сьогодні в школі свято. Гостей зібралося багато.
А ну ж на всіх ви подивіться.
Татові слова, Україна це я.
Carry you.
Perfect. You are brilliant dancers. Well done.
Окуляри. Окуляри. Окуляри.
Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде.
Давай стрічки.
Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи веле.
І ось скінчилась початкова школа. Було так весело, так класно, так чудово. А спогадів зібрався цілий міх. Були і сум, і радість, щирий сміх. Уроків стільки в нас було цікавих, перерви, друзі, вчителька ласкава. Аж раптом розлучила всіх вона, безжалісна й лиха війна. Та ми довчились, роки ці промайнули. Сьогодні початкові кажуть, прощавай, щоб після літа, щоб повернутись, щоб після літа повернутись в п'ятий клас з новими мріями. Зустрічай!
І хоч вчитись нелегко було.
Учнів п'ятих класів.
Серце пусти, весело, сонце, кольорове дитинство, де радісні мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе світ.
Ты вообще Иван Золя. Я Даня Медведев. Ты, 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 а ты, а ты, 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 а ты Иван Зоря. А ты Иван. Привет.
Я думала, ти з тим Жені будеш фоткатися, там з ним щось так ходив, де цей спілкувався.
За пару просила, бо він саме адекватний.
Це тебе, я ж тебе не привітав.
Та отдай сюди.
З випускним.
Отдай.
Це я замотував, до речі.
Вау! Капібара і крокодильчик. Дякую. Глянь, мама, яка капібара. А що, вони продаються в Майпленді?
Да, вони не, не, не знали, що воно таке. Я їм сказав, що це дуже крута штука. Вона каже, хоч будемо людям.
Взяли. О, у мене таке вже є.
Як це вони не знали? Їм коли привозять, вони мають же ж.
Мені повторка попалась, прикинь.
Прикол.
Таке буває?
Ну да.
Да, ну. А як їх, їх навіть не прощупаєш, вони всі якісь.
Та ну це що, страшно чи що, яка різниця? Причепи кудись.
Пуговка на попі.
Вони ж всі такі.
А що, їх багато взагалі там? триста штук я повторку вибрав.
Якщо стаканчики впали, це нічого страшного. Найголовніше, що ви встигли. Це супер, це була, я бачу, така, так би мовити, таке тренування. Так, стаканчики по... Ні, вони так, залишаються, жовтий я забираю, дай мені. Так, ну... Так, я, я почну видавати з кінця.
Добре? Ну а чого ти тоді е, починаєш? Я почну з кінця. Так.
Есть, так! Тим паче. Е, але сьогодні ми з вами зібрались все ж таки тут, як четвертокласники, правда?
Так, так, добре.
Е, для того, щоб...
А тепер кажемо піоніро голубіро! Один, два, три,
Починаємо. Один навпроти одного в своїй парі. І
Повторимо!
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум, од... Зараз буде бум-бум. Один, два, три. Тіло пройде струм-струм. А тепер ба- дали п'ять. І ще помінялись місцями.
І прискорюється наш танець.
І ще швидше.
Давайте, кому не опять ми з тобою. Зараз буде бум-бум.
Тіло пройде струм-струм.
А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Давай мені Помінялись місцями, ще швидше.
Так. О, давайте.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Один, два, три.
Тіло пройде струм-струм.
Чистий банан, чистий банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я банану, пара, пара, я банану, пара, пара. Я банан, я, я банан, банан, чистий банан, чистий банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо.
Я
Я банану, пара, пара, я банану,
А зараз треба буде дуже-дуже високо стрибати.
Стрибає права нога.
Вище, вище стрибай,
Ліва нога.
вище, вище стрибай, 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 стрибай.
Права рука. Ліва рука. Знову перетворились на банан. А, стрибає правий палець. Лівий палець.
Вище, вище стрибай.
Сильно, ну.
А тепер ні. А тепер робимо вверх.
А тепер?
Збираємо наші
На рахуночок один вверх, на рахуночок два вниз. І ще один, два, один, два, один. А зараз на рахуночок три треба буде відпустити всі свої бажання, щоб вони полетіли виконуватись. Готові? Один, два, три! Відпускаємо! Ну, якщо вже мами тримають цей парашут, мами теж можуть загадати своє бажання.
І не чи не готові?
На рахуночок три.
Один.
Два,
Ні, почекайте. Один. Один, один, один.
вісім, п'ятнадцять.
Уважні. А тепер мами на рахуночок три загадують свої бажання.
У суботу він Так, тільки, будь ласка, щоб вона досі стояла на місці. Хлопчики, дівчатка.